О, якась картопелька приїхала цікава. Що це таке? Ось він, чорний принц. Нарешті я його знайшов. Яка ціна?
14
14. Ну він особливий. Так, а ця така стандартна. Це білоруса?
Белорусы.
Ціна?
12.
12, гранада невеличка.
Тоже 12.
Тоже 12. Добрий ранок. А почем картопелька?
Да, опять тикток?
Опять в ТикТок, да, така робота.
Не-не-не, спасибо.
Все по 12.
Да.
А цибулька?
Цибулька по 9, це така, щоб зразу їсти. От. І, і кенді, щоб зразу їсти, то глобус. А ця вже така, що замурзана, вона до весни буде лежати.
І все по 9?
По 9 гривень.
Все по 9.
Ну, смішна ціна.
Да, а бурячок, морква?
Е, бурячок і морква по 10.
По 10 гривень. А ви пишете, є Пікассо?
Уже нема.
Вже немає.
Або яка була ціна?
14 гривень.
А це що за картопля?
Чорний принц.
Яка ціна?
13, 14.
13-14. Так, а ось, ну, був, був, да, був Пікассо. Сьогодні капуста вся по 10, так?
Даємо дешевше.
Дешевше даєте?
Якщо більше 20, то по 9 даю.
По 9 може бути. Дякую. По чому цибулька?
10 гривень.
10 гривень.